дев'ятнадцяте листопада, а в нас вчора тільки було сімнадцять градусів тепла. Показувала вам розпаковку квітів флори, а сьогодні вже сніг. Ось така краса у нас на Харківщині. Сніжок, плюсова температура, плюс п'ять. І йде сніжок. Аж не віриться, як ти так. Вся травичка в сніжку. Добре, що я вчора встигла посадити тюльпанчики, адже сьогодні у нас така погода. Сніг так і не розквів. Ірисик не встиг, пішов сніг. Дивіться. Садочок побілів. І травичка, і сніг, квіточки в снігу. Ось така гайлардія біднесенька. Скаже, вчора тільки було сонечко, а сьогодні вже сніг. Тому кого сніг сьогодні, адже сьогодні не тільки на Харківщині сніг, я знаю, того вітаю. А шкода хлопців, ті, що в окопі мокнуть. Їм сніг не потрібен. Але що ж поробиш? Природу не зупинити. Тому дякуємо Богу, що маємо. Всім гарного дня. І тільки гарних новин. Адже щось новини, тому бажаю тільки найкращого всім нам, українцям.